Ну, то з другої сторони ми зайшли.
Pojedeme metrem.
Така серйозна моща.
दुकानामध्ये कुणी शहाणे होत, आपण पैसे देतोय.
Оце парламент. А, такий пам'ятник. Блін, то так серйозна така будівля. Зараз, зараз. Покажемо.
Рибацький бастіон, бачиш?
О, там рибацький бастіон. Ми звідти вчора знімали, там, бачите? Напроти. Ну, клас, клас, клас. Так. Базиліка Святого Івана. Там впереді. Це якби центральна частина. Так. Як класно.
І дуже класна тут ще локація. Ми піднялися на самий верх. Дивіться, бачите? Ми були там в самому низу, о, там в самому низу. Ми собі вийшли. А то є парк. Дуже так класно, чистенько, різні такі рослини насаджені. Тут є полив. Тобто, і звідси вони тут тако собі можна подивитися. Ну, коротше, класно. І тут дуже класна така інтересна локація. Так проти сонця поки що, бо навіть не знаю, що то таке? А то в парку прямо. Ну, таке класне місце. Тут для типа підсвітка, я так зрозумів, вечором. Не видає, що то таке? Ну, туристів багато водять, значить, щось тут таке є. Ага. Такий інтересний замок тут. Тобто, спочатку той архітектор його побудував чуть ли не з досок. А така була бутафорія. А потім власті подивилися і вирішили його просто побудувати вже з цегли. І тут такі, як бачите, різні функції замку. То один замок стилі, другий стиль, третій стиль, четвертий і так далі, і так далі. І от як воно виглядає вже зараз так, якби.
На початку ХХ століття перебудували в кам'яний.
Зараз ми ще туди всередину зайдемо. Ну, дивіться, як тут класно. Просто супер. <laughs> Ага.
А, класно, то молоді вже качечки, то напевно. Стратегічний об'єкт. А, тут так класно, прохладненько вже. Щось жара сьогодні. От, бачите? Класно, супер. Ну, просто супер. І дуже багато китайців. Блін, абзац просто. Ага, зараз, зараз я. Тобто далі ми теж покажемо, що там є. То такий парк міський. То от площа ми звітам йдемо. Звітам йдемо. Така річка не глибока. Фонтанчики, кафе, лавочки, люди гуляють, бігають, віддихають, сидять, лежать і так далі.
То музей мистецтв.
Так, ми на площі героїв. То там стоять пам'ятники всім їхнім героям. Так, по кругу. Отака моща, типу. То що?
Музей мистецтв і музей мистецтв. Є і теж музей мистецтв є сучасного і також.
Музей мистецтв. І це музей мистецтв. Там церква, там далі. Тож ми ще підемо зараз в парк. І тут такі, та якби, йдемо поближче трошки.
Така інтересна локація. Вулиця так, типа вісім кутів. І, блядь, кучу банків, які тут, та якби то його, китайський банк, і Буш, блядь, якийсь тут, OTP банк, Райффайзен банк. Коротше, кучу-кучу банків <laughs> якраз на тій локації. Досить таке інтересне місце. Ми. О, а ми двигаємося туди, та якби в таку паркову зону. Ну тут так супер воно. Кафешки різні, різні. Ой, о, тобто, ну, супер просто така, коли класна погодка ще. Оперний театр, Будапешт. Блін, така моща просто абзац. От реально він, блядь, типа так, блядь, то його, бачите, аж туди. Аж туди в кінець, блядь, він йде. А то є така і центральна вулиця, блядь. Тут такі, блядь, дорожезні всякі гучі, куплоти, годинники. Ну, тобто, любе голубе, мене. О, бачиш, тут такі, мене, різні. І тут щось. А то ми зайшли на центральний ринок. Тут можна, тобто, любе голубе. Можна купляти і сувеніри, і продукти, і все, що ви хочете. Тобто ми зайшли сюди купити продуктів, щоб було там на вечір повечеряти. Ну і тут подивимося. Ну, дивіться, таке в мене та якби моща. Все, що хочеш. Ковбаски, перчик.
Дуже класний та якби той облять, і ціни недорогі. Це ми вже знаємо. Майте на увазі, що є таке, та якби тут місце. А то вечірній Будапешт. Вулиця Центральна. То вже є.
Пішохідна.
Ну, у них то є 21,50, а в нас 22,50. І тут куча народу ще. Просто реально куча. От дивіться тепер, яка красота. Вітер, звісно. І ми вже внизу, бачите, ми біля того орла були, там от орел, крепость, то вже так якби от така засвітка внизу. Міст підсвічений. Просто класно. То ресторанчик, то й така улітка там, де ми дивилися. Зверху. Суперово. Ну, то парламент.
Що таке зазніму раз, так.
Ну тут десь бачиш, яке парламент.
Тут же нічого не мішає і нема світла такого, знаєш, розяжного.
Ага. Бо там як знімаєш, воно світло знизу
Світло, да, давить, так.
Єдине.
І тут ми вже на останній точці вище. Ось який вид. Просто супер. Парламент. Тут площа. І тут куча народу.
Навіть телефоном нема де стромити.
Ага, це дуже опасно. Скільки народу. Так, я бачу. І от ми вже підходимо до оглядового майданчика якраз.
I don't like this song. О, дивися, парламент дивися, як світить.
О, бачите, а то парламент, підсвітка якраз. Хай тут там лампи валять так. Кожне віконечко зайняте, от ми звідси от. Я в домике, ага.
Тут реально воно засвітило ми. Але дивіться вже, яке класне підсвічене місто.
Матя, що таке? Тут кольорова та плитка.
Це собор Святого Матяша. Ми тільки що уточнили.
Ну, глянемо, може, є лінк, може, таке, ну глянемо.
А то от рибацький бастіон. Бачите, ми зараз туди йдемо. Зараз ми ще там побуваємо наверху і там ще звітом знімемо. Там буде не прямо видно вже Дунай. І дивіться костьол, який ми підійшли. Ми від крепості пішли трошки в сторону.
Це називається рибацький бастіон. Це оцей комплекс.
Той цілий, та якби та частина називається Рибацький бастіон. Ну клас просто.